Вітаю всіх із магазину «Епіцентр». Я зараз у відділі Деко, галерея Деко вона називається. Хочу подивитись, скільки зараз коштує сковорідка, кастрюля, <laughs> подивитись, які є акції. Та мені просто, якщо чесно, подобається тут гуляти. Не знаю, якось так настрій підіймається. Хочу почати, знаєте, з таких позицій. Тут такий великий вибір, не як в тому Епіцентрі, де я робила огляд на емальований посуд. Ось оці великі об'єми, трішки хочу показати, також є акції. 409 гривень коштує ось такий таз емальований з малюночком лайм. 409 гривень 9 літрів. Виготовляє Іділія бренд. Це наш український бренд. 29% знижка на оцей таз на 9 літрів. Далі таз від Іділія йде 18 літрів. Хочу малюнок показати, там такі полунички гарні. Гарно виглядають. 716 гривень, 2% знижки. Тут 29, тут аж 2%. Ну, просто ціна 716 гривень, скажімо так, без знижки просто. Далі йдуть такі кастрюлі. Тут вони є з виноградом, тут більше і малюнків, і як об'ємів. Кастрюля емальована на 5,5 літрів з кришкою, також від українського бренда «Іділія», 588 гривень. Вона йде без знижки. Тут написано от на всьому цьому посуду емальованому, що це екологічно безпечний посуд, підходить для індукційних плит, стійка до високих температур. Так, це на 5,5 літрів я показала. Далі, от хтось сюди припер цю кастрюлю, <laughs> не з того, не з того, нічого, і залишив. Ось така з лимонами кастрюлька, 5,5 літрів. І є там лохина ще написано, оця закриває, вона така важенна. Так, і тут ще є лохина, кастрюлька на 5,5 літрів. Вони коштують і та, і та. І лохина, да, 525 гривень. Ось такі звичайні кастрюлі з звичайною кришкою. Там у них дно глянути. От все так же, як і тут, таке і дно. 525 гривень. Далі миски великого розміру, якщо брати 2,5 літри, різні є малюночки або однотонні по 263 гривні. Так, ось оці кастрюлі у нас ідуть на 9 літрів, є на 7 літрів. На 7 літрів 643 гривні, на 9 літрів 778 гривень і на 12 літрів 933 гривні. Так, з таким малюнком також там не було, оцей приємний бузок намальований. Це на 12 літрів є така. Далі ще такі є базилік, ну різні, багато, до речі, малюночків показую. Лохина, магнолія, а це вже відра. Зараз на відра подивлюсь ціна. Так, відро емальоване з ручкою, кришкою, 12 літрів в асортименті. Так, магнолія, кришка, важкеньке таке, 920 гривень. Ось так відро виглядає з кришкою і з ручкою.
Звичайне відро, магнолія бачу. І ще ось такий малюночок. Це також відро? Ні, це просто кастрюля з лавандою. Далі. Далі ось такі ще відра. 858 гривень на 12 літрів ідуть. Вони з підставочкою на 12 літрів відро. Так. Ну, от відро як відро, таке більш конусне, те як рівне. Лаванда. І тут також внизу я бачу лаванда. Лаванда. Тут великі кастрюлі. Ось 12 літрів кастрюлі. Вони просто в різних, та ні, в одному кольорі ще така кастрюля є. Ось в такому кольорі, по-моєму, також на 12 літрів. Тут уже йдуть великі дуже об'єми, 14 літрів, чомусь тільки в цьому шоколадному кольорі. Від Іділія ось така кастрюля на 14 літрів з кришкою. О, жовтенька всередині, якось так і яскравіше, зразу <laughs> приємніше виглядає. 980 гривень коштує. Далі йде бак емальований. А, це бак називається все. Оце бак емальований на 16 літрів, мабуть, також жовтенький так, всередині. 1042 гривні і на 20 літрів 1188 гривень. Ось такий великий бак на 25 літрів від Іділія 1580 гривень. І найбільший на 40 літрів 1911 гривень. Як бачите, тільки чомусь вони йдуть в такому, в коричневому кольорі. Далі, багато позицій я показувала, я буду зупинятись на якихось акційних більше позиціях, тому що все ж не покажеш. Тут якось, мені здалося, навіть більше всього в цьому епіцентрі. Сковорода, ось така гриль, це виготовляють в Україні. Це із чавуна, чугуна, точніше, чугун. Чавунна сковорода 699 гривень. На неї зараз знижка 30% замість 1000 гривень. 1001 699 коштує. Ось така, як гриль, да, зроблена. Сковорода дуже важка, чавунна сковорода. Далі, ого, 3199 сковорода гриль Kitchen. Так, ось такий бренд, я такий не бачила раніше. 26 сантиметрів вона йде в діаметрі. Коштує 3199. Чавун також. Тут аж 50% знижки йде на ківш з кришкою від Kohen. Ось такий кришечку показую. В коробочці він іде. Так, з носиком. З двох сторін, до речі, носик. І ще й такі штучки м'які тут зроблені. Так вона кришка як М'яко закривається, і тут приємна ручка. І такий важкенький, 18 см в діаметрі, 8,5 він в висоту, на 2 літри, 646 гривень, литий алюміній. І коштувала вона аж 1293, 50% знижка. Так, що тут у нас зі знижкою ще такий ківш, отакий, десь я вже і бачила, мені здається, він і був зі знижкою, 769, 40% знижка. Тут дерев'яна така ручка, і тут дерев'яна. Зроблений він з антипригарного покриття, 769 гривень коштує. Іде на 1,5 літри. Так, а що тут у нас далі? Ще по чому сковорідка зараз? Ось такий Vinzer, сковорідка 24 см, алюміній 589 гривень. Далі 669 гривень, і це акція 50% від Vinzer, 26 сантиметрів. І це все без кришки, 729 гривень, 28 сантиметрів. А окремо кришки 309 гривень, 289 і 279 гривень. Тут Kohen, я говорю Кьонен, Kohen. Оцей Kohen тут 20 сантиметрів, 429 гривень, сковорода з високоякісного алюмінію. Далі 630 гривень 24 сантиметри, 705 гривень і 28 сантиметрів 789 гривень. Так, далі, що тут може є цікавіше, подешевше? 399 KRAUFF. Все в Китаї виготовляється, подивилась. Хоч Kohen, хоч KRAUFF. 399 гривень. Коштує на 20 сантиметрів, це без кришки. З кришкою від Kohen 744, 22 сантиметри. Далі 663, 50% знижка. Тут у нас Гурме Мастер, литий алюміній. Так, 465, 20 сантиметрів. І, наприклад, 28 сантиметрів 685. Так, сюди хотіла позицію одну показати. От я її раніше не показувала від Тефаль. Зараз подивилась. Ось така цікава сотейник з кришкою 28 сантиметрів. З цікавою мала на увазі отака ручка, ну, як зручно. 50% знижка, литий алюміній, 26 см в діаметрі. Такий сотейник важкий. Від Тефаль, нічого собі його підняти, прям важкувато, з носиком він іде. Коштував 3776. 50% ось така знижка. Ну, начебто на Тефаль сковорідки тут також по 50% знижка. Ось найменшого діаметру 26 см 999. І, наприклад, 20 см, ось така більш глибока, 1199 гривень коштує. Далі Тут арабеска вже бренд по 525, металева така поверхня, пресований алюміній, ручка, нержавіюча сталь з поліруванням, дно антипригарне покриття з шовковим друком і індикатором масла. Починає готувати з любов'ю. Так, от 24 сантиметри, 525 гривень або 434 гривні 20 сантиметрів. Ось тут більш дешеві варіанти від Gusto. 20 сантиметрів, 4,5 висоту без кришки, 217 гривень, 44% знижки. От на неї ми й подивимось. Така сковорідочка, ну легенька, да. Так, далі ще така від Gusto із нержавіючої сталі, 24 сантиметри, також на 4,5, 267 і найбільше 26 сантиметрів, 325. Ось тут одна залишилась, глянемо, що це таке. Ось така сковорідочка, Магнанон, сковорода алюмінієва, 40% знижка. Made in Italia, виготовлена в Італії, до речі, 575 гривень. Також брізоль далі йде 599 гривень, акція на сковорідку 26 см і така сковорода 293 гривні, 40% знижка. Так, а що тут у нас ще по ціні є приємне, більш приємне? Ну, такі ціни в основному от 415 гривень сковорода, 24 сантиметри, Black Pearl колекція, 24 сантиметри і в висоту 9,5, до речі, да, я так розумію, 415 гривень і на цей бренд 65% знижка. І ще ось 470 гривень сковорода, 26 сантиметрів, ідуть вони без кришки. Так, що далі у нас тут? 200, от бачите, за 259 розібрали 20 сантиметрів від Kohen. Була тут сковорідочка від Kohen, 20 сантиметрів, на неї знижка 65%. Може, в вашому місті є. Да, немає тут її ніде. Так, що тут іще є цікавенького? Підемо далі. Так, сковорідок ми подивились. Сковорідки, кришки є окремо 235 від KRAUFF і 255 більшого розміру сковорідочки. Так, далі. О, Sydney Collection, отаку я не бачила. Від Flamberg. 749, 26 сантиметрів, індукційна. Так, Flamberg алюміній. Як вона так виглядає? Преміум якась колекція. Ну ось, що написано, електрична плита. Ну, понятно, до всіх плит підходить, без кришки йде.
І 24 сантиметри 649 гривень. Це 50% знижка на ці сковорідки. Sydney Collection. Цікава назва. Далі від Фламберг 26 см 490 гривень, отакі звичайні. І 400, ну, 490 гривень. Тут все зрозуміло. У них є ось така штука, я вже показувала від Фламберг, до речі, набір захисних вкладок у сковорідку. 115 гривень, їх три штуки ось тут іде. Три штуки. Так, далі ще пройдемо тут, глянемо, що цікавого. Так, Хемен Браво, 795, сковорідка гриль, 26 на 26, акція 50% знижка. Ось така від KRAUFF. Так, ну вона не дуже важка, зразу кажу. Така більш-менш легенька. Сковорідка гриль KRAUFF. Так. Ну, от написано, що це Німеччина, ну, виготовляє Китай, але начебто за технологією Німеччини. Хтось пише, що класні ці сковорідки, хтось навпаки пише, що не подобаються. Так, ще є з такою складною ручкою, зручно, як мені здається. Сковорода гриль 26 на 26, сапарелла зі складною дерев'яною ручкою. Diamond Base 1055 гривень ціна. І далі пішли від KRAUFF, 50% знижка і на млинці, сковорідки для млинців. Ну і так багато знижок. Багато прямо в цьому відділі. От така Kohen, 469 гривень, 50% знижка, 22 сантиметри. І за 199 гривень 20 сантиметрів алюміній з антипригарним покриттям, 50% знижка. Ріттер якийсь такий ось бренд. О, яка гарна <laughs> сковорода в шоколадному кольорі. Гляньте, дуже гарно виглядає. Оця мені сподобалась. 431 гривня. Сковорода 22 сантиметра. Леснер, якийсь бренд такий. Так, тут я показала вам. А, ще ж хотіла трішки тут швиденько пройти. По 50% знижка на KRAUFF є ось ці, як завжди, з подаруночком. Глянути, чи є у них щось таке в такому кольорі, може, що там не було, таких блакитних не було, хочу показати. Емальовані кастрюлі з металевими ручками. І так вони йдуть. 24, на 7,9 літра іде 869 гривень, на 3,1 літра 603 і на 1,6 462 гривні. Ось бачите, оцінка, яка чайник сталевий мальований. Ага.
Коштує 827, 30% знижка. Так, з цими півенями я показувала. Півень, півник, мені ж сьогодні написали, як правильно. Так, розгубилась, треба повторити. Так, тут, це я подивилась, оцей бренд Paper виготовляє Китай. Тут на них просто знижки, тому вирішила показати. Ось такі рожеві я не бачила в тому епіцентрі. Ціла колекція ось цих рожевих. Жасмін тут, це камелія, це жасмін біла. І вони по ціні на 1,6 літра. Ківш ось такий, ну, як я вам показую, коштує 542 гривні із нержавіючої сталі. І йде з кришечкою ось такий ківш. Далі 3,3 літри кастрюля із нержавіючої сталі 685 гривень і на 2,4 літри 608 гривень. Далі, і в білому кольорі тут менше позицій, всього дві залишились. Жасмін 985 гривень. Ось така кастрюля із нержавіючої сталі, 34% знижки. Такий ківш на 1 літр, маленький, 834 гривні. Тут кастрюлька така одинока стоїть з нержавіючої сталі, коштує 505 гривень на 1,9 літрів. Бель 16 сантиметрів. Далі тут гляну, якщо є щось по акції, то також покажу швиденько. Тут більше кольорів на емальований посуд. От, наприклад, 30% знижки кастрюля сферична зі скляною кришкою та нержавіючою фурнітурою 557 гривень. Фурнітура нержавіюча, кришечка, ось така вона всередині в молочному кольорі приємному, 557 гривень. Так, от добре було, якби написали, наскільки ж вона йде літрів. На 3 літри, да? Ну, це нормально, вони так <laughs> кастрюлю цю перевернули, приклеїли. Ну, зараз подивимось. Кастрюля на 3,5 літрів за 557 гривень. Розібралися. Так, оце Україна виготовляє цей бренд. Далі, ось, бачите, ще які малюнки є. Дивимось. Ну, це таке все я вам показувала. Повтори. Ось тут, ну, знижка всього 8% на набір із трьох кастрюль. Так, така зелена, тут гарненька кришечка зверху йде. Коштує від Іділя, від українського бренду 1425 гривень. Зелень фреш на 1,5 літри, на 2,5 і на 3,5. Є ще з грибочками, до речі, не пам'ятаю, там, мені здається, я не бачила з грибочками. А, ще таку я не бачила, мадам.
Ось так розмальовано цікаво. Кастрюлі, ось цілий набір. У цього також точно не бачила. Зараз вам по ціні скажу і потім покажу малюночки. Так, ось така, ну, кастрюлі, ось оці на 5,3 літра. Це, мабуть, вона найбільша. Коштує, ні, найбільша на 7,5, коштує 10, ой, 1030. Далі на 2,2 613, на 2,5 1245. Далі 809 на 4 літра, 1,7 літра коштує 538. І на 5,3 літра 923 гривні. Так, тут вони всі йдуть з кришками, з такими ще червоними, як бачите. Ось так вона зроблена. Це вже якийсь, мені здається, так, вінтаж принт називається. Бренд якийсь інший. Це, мабуть, все-таки хтось імпортер, бачу, виробник. А, це Сербія. Ага, чабата, що то була Сербія, там чабату вам показувала минулого разу в іншому. А ось такого малюнка не було ось цієї Сербії. Гляньте, як гарно зроблений таким золотом, з таким відливом. Незвичайний, я б сказала. Так, і тут ківш цей коштує 717 гривень в цьому малюночку з кришкою. Ось такий мальований ківш. Написано сталь емаль з металевою ручкою. Так, ручка, да, кришка 717 гривень. Він іде на 1,5 літри. Отака кастрюля коштує велика, мальована, 20 см, 5 літрів, 1029. І оця меншого розміру на 2 літри 656 гривень. Паста піца ще така є на 5,3 літри 925 гривень. І це вже я вам показувала. І ще дуже-дуже багато всього є в Епіцентрі, все не покажеш. Кришка, от, наприклад, скляна від Фламберг 209 гривень, 40% знижка, 18 см, кришечка 22 см, 219 гривень скляна, ну, звичайна кришка. І на 24 см, ну така міцна, знаєте, важкенька, 239 гривень, 24 см. Ну, на цьому я вже буду свій огляд закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!